Розглянемо процес завантаження та встановлення текстового редактора Sublime Text 4. Відкриємо браузер та перейдемо на офіційний сайт програми. Для цього просто в рядку пошуку або в адресному рядку введемо Sublime Text. Натискаємо Enter для підтвердження і переходимо по першому посиланні. Ось це адреса офіційного сайту. Ось тут переходимо на вкладку Download, де завантажуємо для своєї операційної системи. У мене операційна система Windows, у вас швидше за все також. Натискаємо Windows. І в мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Ну, давайте я збережу на робочому столі, щоб довго не шукати. Так, завантажимо, браузер можна закрити та запускаємо тільки що скачаний файл. Ось тут можете вибрати, куди встановити дану програму, ну, але швидше за все змінювати вам не потрібно. Тобто зразу натискаємо Next, встановимо прапорець, щоб за допомогою контекстного меню можна було відкрити HTML файл в даній програмі. Так зручніше, тому залишаємо Next, Install. Програма встановлюється. Натискаємо Finish. Давайте запустимо перший раз. Так, бачимо, встановлено. Зверніть увагу, що української мови інтерфейсу тут немає, тільки є англійська мова інтерфейсу. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!